Незнаний голод – історичний документальний фільм про голодомор у тридцятих роках. Сюжетну лінію цієї кінострічки побудовано на історіях живих очевидців тих подій та дослідників голодомору. Зокрема, показано інтерв'ю з відомим вченим Гарвардського університету Джеймсом Мейсом. Він один із перших у світі виніс дослідження геноциду українського народу на міжнародний рівень. Українська ніч тридцять третього – цикл документально-популярних фільмів про голодомор, страх, жах, гільйотина, справа Грушевського. Кожна частина просякнута жахом тогочасних подій, і глядач постійно перебуває у напрузі. Гасло стрічки – це повинні побачити всі, і мертві, і живі, та ненароджені. Фільм «Хлібна гільйотина» створено до сімдесят п'ятих роковин Голодомору тридцять третіх років в Україні. На документальному матеріалі розкрито причини, перебіг та масштаби цього жахливого злочину новітньої історії. Вже сама назва фільму відображає винайдену Володимиром Леніним формулу терору голодом, яка дозволяла більшовикам тримати народи у повній покорі протягом семи десятиліть. Саме ця формула призвела до трагічної соціальної та гуманітарної катастрофи української нації. Документальний фільм про те, як змінювалося ставлення американців та політика С Ш А щодо теми Голодомору. У цій кінострічці дається відповідь на таке важливе питання: чому світ, знаючи загибель мільйонів селян в Україні, так довго мовчав? У стрічці «Страх і надія» також піднімається слідуючі запитання. Чому журналіст Волтер Дюранті, який заперечував голод в Україні, досі лауреат Пуліцерівської премії? Як американець з індіанським корінням Джеймс Мейс розплющив очі на правду про страшне вбивство і чого це йому коштувало? Випікаючи хліб, дев'яностоп'ятирічна Лідія з Херсону, яка зараз живе у Талліні, згадує свою складну молодість. Вона розкриває секрети свого життя та згадує, як пережила голодомор тридцятих років. Передача «Подорож у часі», підготовлений місцевими ентузіастами, розповідає історію голодомору тридцятих років на території Донецької області. У стрічці зібрано коментарі істориків, наукових співробітників, спогади очевидців та архівні матеріали, що стосуються локальної історії геноциду українців.